Іноземцям, які боронять Україну від російських військ, стане простіше отримати українське громадянство. Закон, який це гарантує, на День Незалежності підписав президент. У цьому відео я розкажу про всі новації, але перед тим запрошую поставити вподобайку на це відео і підписатися на наш канал. А ще можете написати в коментарях щось приємне. Неприємне теж можна, але тільки аргументовано. Перш за все, закон спростить життя росіянам і білорусам, які воюють на боці України та хочуть стати громадянами нашої держави. Зараз для того, щоб претендувати на український паспорт, вони мають поїхати у посольство своєї держави і відмовитися від власного громадянства. По-перше, це небезпечно для них, а по-друге, дещо проблематично, зважаючи, що Україна розірвала з Росією дипломатичні зв'язки. За новим законом іноземці та особи без громадянства, які воюють на боці України, зможуть отримати українське громадянство за спрощеною процедурою. Їм не треба буде надавати документ про відмову від свого попереднього громадянства. Достатньо буде подати декларацію про це. Якщо один із подружжя був військовим або правоохоронцем і загинув під час війни, його чоловік чи дружина зможуть іммігрувати до України поза квотою під час воєнного стану і ще півроку після його завершення. Ще одна новація стосується перебування іноземців в Україні. Український військовий квиток тепер буде вважатися документом, що підтверджує право на проживання в Україні. Іноземці та особи без громадянства, які служили в силах оборони України або допомагали їм протягом не менше як 6 місяців, зможуть отримати посвідку на постійне проживання. Для цього необхідно подати документи від Міністерства оборони або внутрішніх справ, які підтверджують факти допомоги українській армії. Якщо військовий отримав українське громадянство за спрощеною процедурою, тобто без складання іспитів зі знання Конституції, історії України та української мови, він зможе зробити це пізніше. Після війни такий громадянин матиме 2 роки, щоб підготуватися і скласти іспити. А поки все для перемоги. Закон справді полегшить життя іноземцям, які ризикують своїм здоров'ям заради нашої держави. Принагідно згадаю тут про законопроєкт про множинне громадянство, який президент нещодавно знову подав на розгляд парламенту. До нього є багато питань, про які мої колеги нещодавно говорили в подкасті «Окішо». Цікаво, як ви ставитеся до цієї ініціативи. Обов'язково напишіть у коментарях. Насамкінець хочу подякувати людям, завдяки яким ми, зокрема, можемо робити такі відео. Тим, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube. Ваша підтримка допомагає Центру спільних дій впроваджувати принципи доброго врядування на державному та місцевому рівні. Долучайтеся до змін, які роблять нашу країну кращою.